чотирнадцять пікапів для підрозділу «Хартія» – це перший транш допомоги від енергійного збору, що його проводить Укрнафта. Це найбільша монобрендова мережа А З С в Україні. Збір на сто мільйонів гривень розпочали ще у лютому і станом на зараз вже вдалося зібрати майже половину – сорок п'ять мільйонів. Долучитися до збору легко, для цього потрібно лише заправити машину, адже із кожного літра дизеля та дев'яносто п'ятого бензину «Енерджі» гривня йде на потреби підрозділу. Гроші відраховують також із кожної чашки кави та хот-догу і ще з товарів із червоними цінниками. Тож збір триває, на зібрані кошти планують закупити ще автівки та дрони, ударні і наземні.
першого лютого Укрнафта розпочала акцію і організувала збір сто мільйонів гривень для другого корпусу Національної гвардії України «Хартія». Ціль, як я сказав, зібрати сто мільйонів гривень на потреби «Хартії». Кожна гривня з кожного літру пального А дев'яносто п'ять, кожна гривня з кави, з продуктів, які позначені червоними цінниками, йде на збір для закупівлі транспортних засобів, засобів зв'язку, засобів безпілотних. І на сьогоднішній день ми організували вже першу велику передачу чотирнадцяти пікапів вартістю одинадцять і сім мільйонів гривень.
чотирнадцять пікапів, вони нові. Це дуже круто, тому що їх не треба буде не ремонтувати, не витрачати час. І наші воїни будуть дуже в захваті від отримання таких подарунків. Головне, що вони будуть виконувати задачу як логістичну, так і прикриття неба. Тому це дуже круто, що ми робимо такі колаборації і разом захищаємо нашу державу.